Цей сорт називається Grafin Cosel. Сорт досить компактний, в дорослому віці він досягає метр, метр двадцять у висоту і відповідний розмір у ширину. Кущ округлий, тому він досить акуратно виглядає і чудово може використовуватися як для невеликих садів, так, наприклад, для крупніших садів, але для переднього плану, і, звісно, чудово можна використовувати для вирощування в контейнері. Цей сорт має дуже гарне забарвлення листя. Окрім зеленого, воно має ще такі злегка бордові чи коричневі відтінки по, по всіх, по всіх листочках. Хочемо замітити таку особливість: чим більше рослинка отримає сонця, тим більш яскраві в неї будуть оці переходи на листочках між зеленим і темним. Якщо рослина потрапить у тінь, росли-, тоді листочки взагалі можуть стати повністю зеленого кольору. І, відповідно, так само і квіти. Чим більше сонечка, тим більш яскраво забарвлені квіточки, пелюстки. Якщо рослинка буде стояти зовсім у тіні, вони можуть бути навіть такі злегка рожеві. Сама квітка теж змінює колір в процесі цвітіння. Коли вона тільки зацвітає, вона має більш чітко виражену кайму по краю пелюсточок, більш насиченого червоного кольору і легкий перехід до серединки. Коли вже квіточка досить довго цвіте, цей перехід стає менш помітним і сама квіточка стає більш рівномірно забарвлена. Ось приблизно так, таке забарвлення має більш доросла квітка. А у нас є ще й інші цікаві гортензії, огляд на які ми зробимо трішки пізніше. Тому, якщо ви ще не підписані на наш канал і хотіли б бачити цю інформацію, саме час підписатись. Ще хочемо додати інформацію стосовно зимівлі цих рослин. Ми всі знаємо, що крупнолисті гортензії краще утеплювати на зиму в нашій кліматичній зоні, в нашій широті, або ж забирати рослину в горщик і заносити в приміщення для якісної зимівлі, для того, щоб зберегти краще рослину, вона не обмерзла, було в неї більше квітів наступного сезону. От що стосується саме цього сорту і інших гортензій, які мають е, отакий от темний листок. Помітили те, що ці сорти гірше зимують. Гортензія з зеленим листом зимує краще, ці гортензії обмерзають швидше. Тому все-таки рекомендуємо цей сорт та інші сорти, які мають такий цікавий колір листа, заносити в приміщення. Що стосується агротехніки вирощування цього сорту, нічого нового, фактично все те саме, що і для більшості крупнолистих гортензій. Цей сорт полюбляє легкий, але поживний ґрунт. Не виносить застою вологи, але полюбляє багато вологи. Тому ми рекомендуємо все-таки висадити ці гортензії у спеціальну ґрунтосуміш. Або ж зробити можна самому. Потрібно буде взяти торф. Також рекомендуємо використати перепрівший хвойний опад І, звісно, обов'язково додати органіки, тобто додати компосту. Також рекомендуємо ще взяти добрива Осмокот, вони є пролонгованими і вони будуть живити рослину цілий сезон. На наступний сезон можна вносити знову Осмокот, можна використати якісь інші добрива, водорозчинні, наприклад. Плюсами цих добрив є те, що вони підтримуватимуть ще і кислотність ґрунту. Після посадки також рекомендуємо провести мульчування прикореневої шийки для того, щоб зберегти вологу. Мульчуємо, як правило, ми сосновою корою дрібної фракції, вона також трішечки і підкислює середовище, в якому розвивається коренева система даної гортензії. Ще хочемо вам показати нюанси обрізки такої гортензії на цих двох кущах. Ось цей кущ був підрізаний минулого року, минулорічні пагони були вкорочені. І вона зацвіла, тобто вона дала квіти із бічних бруньок. І в багатьох місцях так з бічних бруньок пішли квіти. А ось цього куща залишились трішки пагони минулорічні, і вони були не вкорочені. Тобто вона зацвіла на верхівковій точці, верхівкова брунька зацвіла, і значно менше вона дала бокових. І тепер цей кущ трішки втратив форму і потребує підв'язки. Тому, в принципі, із досвіду теж можемо сказати, що цей сорт можна підрізати. Якщо він сильно виріс, вам потрібно його вкоротити, і ви хочете, щоб він краще тримав форму, ви можете зрізати минулорічний приріст, трішки вкоротити його для того, щоб стимулювати ріст бокових бруньок і збільшити кількість квітів.